Добрий день!
Привіт всім.
Добрий день.
Вітаємо вас на нашому чудовому, трошки затриманому, буквально на 22 хвилини вебінарі про privacy і кар'єру в ньому. Сьогодні має бути дуже цікаво. Чому, спитаєте ви? А я відповім, тому що сьогодні в нас тут цілих раз, два, три FIP, і ми розповідаємо про кар'єру в privacy. З вами я, Тарасюк Антон.
Дубас Катерина.
Ігор Котков.
Оце так. Отже, поїхали. Насправді в нас трошечки затримка, як я сказав, і тому, може, не всі добігли, не всі встигли приєднатися, і хтось навіть дивиться цей вебінар у записі. Тому, відповідно, я скажу наступне. Якщо ви дивитесь його в записі, все одно пишіть нам в чатик коментарі, і ми потім на них повідповідаємо. А якщо ви прямо тут, то пишіть прямо коментарі в наш live-чатик на Ютубі, і ми будемо відповідати вам. Отже, про що ми сьогодні поговоримо? Поговоримо про кар'єру в privacy. Уявімо собі, я б сказав таке десь в 2015-му. Ніхто б не зрозумів. А в 2018-му вже б зрозуміли. От, колеги, от як ви скажете, які найбільш типові професії в приватності зараз є?
Ну, entry точка — це завжди compliance менеджер або in-house юрист, насправді.
Угу. Тобто in-house юрист може перерости, наприклад, в privacy юриста, якщо буде займатися трошки privacy на роботі в себе, да?
Ну, наприклад, head по privacy в себе в компанії може бути насправді.
Угу.
Ну так, актуально, в принципі, якщо компанія обробляє багато даних, то зазвичай, якщо це велика компанія, то буде юрист, який буде займатися чисто приватністю.
Угу.
І DPO теж як професія набирає популярності.
Це так, дійсно згоден з вами. І от цікаво, що багато хто переходив з in-house юристів, які працювали і з контрактами, і з якимись customer defense і так далі, і з іншими всіми корпоративними штуками, лише в домен privacy. Але я скажу, домен privacy настільки глибокий, що мені здається, що для того, щоб в ньому дійсно розбиратися, прямо тільки ним і треба займатися. І також така теза революційно ризикова, що privacy по штатам і privacy по Європі – це дві різні професії. Що ви скажете?
Я більше скажу, privacy по штатам, privacy по Європі, privacy, наприклад, там, по якійсь там Канаді — це три різних privacy.
Три. Ова, оце так.
А можливо, навіть і по штатах буде дві privacy окремо, тобто, якби, наприклад, федеральна privacy і якась там штатівська privacy.
Угу.
Ну так, три різні, але вони все ж таки як брати або сестри. Тут дуже може бути цікаво, бо насправді багато нових законів, які з'являються, вони схожі на попередні закони в інших країнах. І така йде певна глобалізація, і дуже є схожі моменти, але дійсно багато і дуже такого кастомного чогось в той же Канаді, США, і
Угу.
Тобто це privacy гідра.
тут, да. Так, можна так сказати.
Але я скажу don't push the hydras, але ж, наприклад, якщо людина вже вивчила GDPR, то, наприклад, LGPD буде легше,
Так, безумовно, бо
Набагато. Конкретно з Бразилією це буде так.
Ну да.
да, ну, тільки треба трошки вивчити португальську, але є переклади непогані на англійську, тому так.
Але я читав, наприклад, що в Бразилії, щоб бути локальним DPO, треба, ну, бути локальним DPO. <laughs> От.
Це, в принципі, ну, багато де насправді.
If you wanna be the man, you got to be the man, да, виходить? Yeah.
Exactly.
Окей. Добре, друзі, я сподіваюся, ви нас дійсно бачите, чуєте, і зробили ми таку затравочку. Давайте переходимо до чогось більш складнішого. Окей, privacy юрист зрозуміло, privacy менеджер, мабуть, також зрозуміло. А от така от цікава позиція, як, наприклад, Privacy Program Builder. От взагалі, от на українському ринку я не дуже знаю, щоб це було популярно, але це, в принципі, популярно в великих IT-компаніях міжнародних, десь рівня вже корпорацій.
Угу.
От як ви думаєте, MasterCard і так далі, ну, гуглівських і так далі, була там дуже багато по privacy взагалі людей.
MasterCard.
І от якщо ми говоримо про Privacy Program Builder, то мені здається, це більше менеджер взагалі, ніж юрист. Що ви скажете?
Йому треба сертифікат CIPM.
CIPM, да, треба.
Так.
О, це чудово. Окей, а якщо... Да, прошу.
Ні,
Да. Ну, різниця відчутна, бо навіть якщо, наприклад, складаєш CIPM екзамен, і
Угу.
Угу.
то він, ну, так дійсно відрізняється від CIPE, бо багато питань саме на прийняття якихось рішень, і таке, ну, відчутно менеджерський сертифікат. І дійсно, якщо людина відповідає за будову програми приватності в своїй компанії, то це вже такий менеджерська посада, але все ж таки знання по privacy і там досвід, наприклад, як юристом, тут теж буде дуже доречним.
Друзі, хто нас дивиться, будь ласка, напишіть нам в чатик, якби, як у вас справи, чи дійсно нас добре видно чути, щоб ми також знали. Я бачу, що у нас вже багато глядачів насправді, тому пишіть в чатик привіт, привітайтесь, скажіть, звідки ви, як вас звати і чому ви тут взагалі.
Ну, насправді це, типу, не треба обмежувати насправді privacy тільки до людини з посадою privacy в ній, в цій посаді.
Угу.
Тобто дуже часто, наприклад, може бути таке, що є якийсь там data governance chapter якийсь, або там data management chapter, або data quality chapter, і там завжди буде присутня людина, яка має спеціалізуватися на GDPR. І просто дуже часто компанії по-різному до цього підходять. Вони, наприклад, або шукають технаря, який би класно знав GDPR, або шукають там, типу, умовно кажучи, юриста, який буде більше приписаний мов до юридичної контори, але буде працювати, по суті, як зв'язна ланка, наприклад, між всіма цими data ініціативами. Тобто буває по-різному, кожна компанія по-різному з цим справляється, але в основні такі напрямки, де ви можете знайти таку людину, тобто це або legal, або якийсь data governance chapter, або щось от в ту сторону.
Давай перейдемо більше тоді в сторону технічних спеціалістів по GDPR, тому що багато думають люди, що поробили політики і добре.
Угу.
Да?
Ну, буває, знаєш, тобі стає нудно просто бути юристом, ти переходиш в privacy, а потім тобі з часом стає нудно в privacy, просто в такому паперовому, ти переходиш до якихось, наприклад, Privacy Enhancing Technologies, до Privacy by Design, тому що кожен DPO, включно з нами присутніми, так чи інакше цікавився, як там працює там PETS, Privacy Enhancing Technologies, що таке Privacy Preserving Technologies, як працює Privacy by Design, як взагалі має виглядати, типу, правильно задизайнений комплайнсний сайт, тобто на технічному рівні, тобто на що має бути здатна база даних, на що має бути здатний там якийсь messenger broker, тобто це все цікавить обов'язково, якщо ти хочеш, ну, конкретно більш детально вдаватися саме в персональні дані.
Угу. Угу.
І рано чи пізно ти переходиш до якогось такого проміжного стану між юристом, data-інженером, і от тебе хапає Data Governance Chapter і залишає там, наприклад.
Угу. Угу. Ну, дійсно так, тому що побудова потоків даних, побудова дата-аналітики, це ж це не зовсім юридичні дисципліни, як не крути.
То це взагалі не юридична дисципліна, давайте цього чесно підійдемо.
І, да. Ага. Ну, да. Ну, от ми сьогодні дискутували з Катериною в контексті того, що, ну, це така цікава вправа вам задуматися, наприклад, зробити аналіз конкретного датасету, наприклад, медичного, і розбити його на атоми, з чого він складається, наприклад, да, по конкретному суб'єкту даних, і розграфувати, зробити навіть якусь онтологію, і це така вправа, яку ви можете для себе зробити, наприклад, вже сьогодні вдома, і потім, коли ви йдете на співбесіду, сказати, а я от, наприклад, зробив отаку онтологію, а я от вивчав оце отак. І це дуже цінно. Насправді, коли ми хантимо людей, я завжди дивлюсь LinkedIn, бо багато хто заявляє, о, я так хочу в приватність, я так люблю приватність. Окей, що ти зробив до цього, коли ти вивчав приватність? Де, ну, хочеться побачити, якщо у людини вже є там якісь пости в LinkedIn, або якесь бачення, якісь маленькі проектики, то це дуже великий плюс. Коли не просто мені подобаються в цілому там персональні дані, а ні, я вже вивчав більш ґрунтовно це все діло, і це дійсно круто.
Ну, тут насправді, типу, у нас з Ігорем така дуже часто проблема, тобто, що написати, наприклад, privacy policy – це зовсім не тривіальна задача. Щоб добре написати privacy policy, це може легко піти півроку, насправді, поки ви розберетеся з тим, як це працює, що там є, які модулі є в цього софта. Тому що privacy policy для сайту і для апки вони будуть відрізнятися, і це було б добре, наприклад, їх розмежовувати. Якщо це у вас ще якийсь девайс, наприклад, відеокамера або якийсь там пилосос, або що завгодно, то це ще третя, по суті, privacy policy. У вас там виникає питання, як взагалі людей повідомити про їхні права. І це у нас з Ігорем насправді така постійна проблема, що, типу, просто швиденько написати privacy policy – це якби не той досвід, який допоможе зрозуміти privacy добре.
Ну, так.
Треба прям вгризатися в цю інженерну частину.
Так, і теж хотів додати такий цікавий момент, як на мене, в чому така перевага privacy професії, якщо бути privacy юристом, наприклад, це якраз в тому, про що казав Антон, що багато є, ну, інформації вже в інтернеті, і, по суті, і те, як ти кажеш, до privacy policy, вони у більшості компаній, вони публічно доступні, вони розміщені в інтернеті, тобто їх вже можна подивитись, можна почати з цього, що там проглянути, з чого складається privacy policy, наприклад, у Google, Facebook, ну, будь-який сервіс подивитись.
Угу. Можна навчатися.
І плюс є DPA, вони теж публічно доступні, і багато-багато документів, вони вже є в інтернеті, їх вже можна дивитись і з цим ознайомлюватись, і це дуже прикольно, бо, ну, якщо там класичні там якісь договори між компаніями, да, вони там конфіденційні, недоступні, то до цього може бути складнувато дійти, а от такі документи по privacy, так, вони публічні, це такий цікавий point.
Угу. І там дуже багато технічно розповідається, як це конкретно працює. Тобто, якщо навчитися їх читати, можна зрозуміти, наприклад, що сервіс побудований, або будувати дуже такі, те, що називається educated guess, тобто дуже добре прикинути, яка там архітектура під капотом взагалі є, що там може бути, по суті. І якщо дійсно, як от Ігор каже, якщо там більш технічно, зазвичай є DPA, але DPA, як правило, вона або під NDA, або за паролем, або надсилається тільки по індивідуальному запиту, і вам треба поговорити з сейлзами для цього. А от Privacy Policy ви можете знайти дуже багато такої ж інформації, ви можете по ним далі навіть знайти, що вас цікавить конкретно. Наприклад, хтось може додати там про моніторинг щось, там, що він там моніторить поведінку людини на сайті. І ви будете далі, коли копатися, розуміти, як моніториться, це якісь heatmap и, тобто що це, тобто це якісь там, може там навпаки за вами там включаються камери і за вами слідкують, тобто це ж ви будете далі вже вас за це зацікавить, ви за це зачепитесь і будете далі розвивати, і в процесі можете зрозуміти, що тут ціла ніша, в якій би ви хотіли працювати. І не писати privacy policy умовно постійно, а ви б хотіли конкретно там йти до команди, можливо, самому порозробляти, типу, подумати над принципами, як це має бути розроблено, і це теж privacy робота, чому ні?
Ще від мене такий маленький лайфхак. Ну, завжди, я думаю, не тільки ми питаємо на співбесідах рівень англійської для роботи в privacy. Ну і, звісно, я не питаю там, як перекласти "діти побігли до лісу і зустріли бобра". А я питаю якісь.
Це, вибачте, це просто в мене такий фабрик, що я постійно збиваюся на англомовні терміни, з мене з цього пині трошечки.
От, і я питаю зазвичай якісь privacy штуки там. Перекладіть, наприклад, там контролер персональних даних, там в результаті там втрати даних
Втік у ліс.
І зустрів бобра.
втік у ліс. Де зустрів бобра, да. І відповідно, якби дуже класно читати ось ці всі публічні документи, тому що ви отримуєте хороший English wording для розуміння, як воно пишеться на практиці.
Ну так, читайте GDPR в оригіналі.
Це да. Окей, тоді переходимо далі. Наш другий пункт якби нашої сьогоднішньої бесіди — це розповісти трошки вам про нашу школу, яка у нас планується, і про її якби зміст. Да? Нагадую, у нас буде школа 3 FIP. Запуск уже майже скоро, здається, 28 липня. І зараз у нас ще є вакантних там десь 3-4 місця, які ми можемо допродати. І ми вирішили, що зараз ціна вже не як для Early Bird, ціна вже 20 тисяч. Але якщо ви напишете нам протягом сьогоднішнього вебінару, який ви зараз дивитесь, плюс, наприклад, там сьогоднішньої доби ще будуть місця, то відповідно ви можете отримати стару ціну в форматі, там, здається, 14 800 гривень і встигнути ось цей останній поїзд на такий вокзал приватності.
От, і з чим ми будемо вас і вітати. Окей, переходимо тоді до змісту нашої школи, який ви можете також проглянути у нас на сайті. Лінк буде, звісно, в описі, бла-бла-бла. От, і наша школа 3 FIP як така. Старт у нас 28 липня по 25 серпня, 6 занять. І в нас буде дуже прикольно, тому що в нас будуть дуже класні групові задачі з кружечками, з описами кейсів, з трошки навіть з батлами. І це буде дійсно круто, тому що ви будете взаємодіяти зі своєю командою, зі своїми peers ами, а не просто прийшов, послухав лекцію, пішов. Якби так не працює, так ніхто не вчиться, це ненормально. Окей, тобто поїхали далі. Зараз ми пройдемося коротко по кожному з занять, які в нас будуть, буквально тезово, і відповідно рухатимемось далі. Зараз перша лекція у нас – це розбудова та підтримка Privacy Program в 2025 році. Цю лекцію проведу я, вона буде найбільш така організаційно-менеджерська. У мене, ну і у Ігоря є по екзамену CPM, це екзамен CIPM Manager. От, там, коли здаєш такі питання, що ви будете робити при data breach? Там кричати, або там повідомити когось, або заблокуєте data breach. Що ви будете робити? От такі питання непрості. Тут ми поговоримо про початок проєкту, про витрати, ресурси, менеджмент, поговоримо про комунікацію програми приватності в тому контексті, що як це доводити внутрішньо, зовнішньо. І поговоримо, мені дуже подобається будувати privacy program через user stories. І я вважаю, що це найбільш правильний спосіб побудови privacy програми, тому що privacy живе в реальних втіленнях процесів, в тому, як люди дійсно хендлять цю персональну дату. Тому що ми з Катою також проговорювали недавно, ми зараз будемо вводити послугу Privacy Program Health Assessment, тому що ми розуміємо, що в нас є три площини. Перша – це документальна площина, друга – це площина, як воно реально відбувається в процесах, тобто коли там конкретні HR передають одне одному інформацію. І третя – це технічна площина, як воно реально втілюється в технічній складовій, передача цих всіх даних і так далі. І часто, що ці всі три площини зовсім не дружать між собою. Тому ми вважаємо, що будувати треба на цих трьох китах, і я розповім вам як. Угу.
Тому stay tuned.
Ага. Лекція 2 Data Governance та Privacy Engineering.
Це я читатиму, я поговорю з вами більше про концепцію саме технічного privacy, поговоримо взагалі, як воно працює, тобто як це бачать інженери, умовно кажучи.
Угу.
Тобто в мене є досвід роботи конкретно з інженерними командами, і я поділюся лайфхаками, як до них прийти, як їм представити цей проект, як з ними поговорити про це, як зрозуміти, що вони вас зрозуміли, як зрозуміти те, що вони вам кажуть. Тобто, ну і взагалі поговоримо про buzzword и, тобто про такі популярні, наприклад, якісь слова, які ви чули, але не дуже, наприклад, знаєте, що конкретно входить в цей scope цього терміну. Там про privacy engineering, про data governance поговоримо. Privacy by design – це вже більш така популярна штука, ви вже могли про неї навіть декілька лекцій слухати, але ми зачепимо все одно ще трішечки його. Поговоримо, які зараз концепції, що там робити далі, і що робити, якщо вас зацікавила саме технічна сторона GDPR, куди рухатися далі.
Як стати інженером вже сьогодні?
Окей, лекція 3. Штучний інтелект та privacy. Практичні виклики для DPO.
Так, це моя буде лекція. Тут поговоримо про штучний інтелект, так, хайпова тема, але, ну, дійсно дуже важлива в контексті приватності, бо зазвичай один з головних консернів, коли використовують штучний інтелект, а що буде з персональними даними. Тому от якраз торкнемося теми AI-акту в Євросоюзі, що він регулює, як тут пов'язана приватність, як все це менеджерити, що таке AI Usage Policy, як її скласти та інші різні питання щодо використання штучного інтелекту і персональних даних.
Окей, AI Usage Policy.
AI
Yes.
Окей, very nice, much well.
Usage Policy.
<laughs> Добре. Наступна у нас специфіка регулювання privacy в ЄС та США.
Ну, так, це теж буде, да, моя лекція.
Це знову Ігоря тема буде.
Ну, тут насправді вже трошки говорили про це, що є певна специфіка в Європі, в США. Якраз поговоримо про ці відмінності, глибше зануримося в право ЄС, як регулюється приватність, обробка персональних даних, якісь цікаві кейси по GDPR судових практиках. А по США теж поговоримо про те, як розвивається приватність США, про дейта-брокерів, про, в принципі, федеральні акти, тобто буде багато всього цікавого.
Буквально за хвилин 15 до цього запису ми поділили з Ігорем, там, з одним з наших клієнтів, дуже класний вийшов academic paper про те, як певний PhD студент чи студентка, не пам'ятаю, зробила велике дослідження і зробила запити до всіх data broker ів в Штатах, отримала відповіді від когось, від когось не отримала, і відповідно в рамках CCPA і все. І зробили систематизацію найбільших проблем, траблів і так далі. І це буде дуже цікаво. Ми також цим paper ом поділимось на занятті і проаналізуємо його, пройдемося обов'язково для того, щоб розуміти дійсно проблематику, а не просто говорити про якби стаття закону така-то, стаття закону така-то. Дуже цікаво, але ж можна і самим почитати. От. Окей, і наступна п'ята лекція – ключові privacy кейси та штрафи. І як це використати.
Це вже буду я з вами знову повернусь до вас, тобто, бачите, ви так пройдете цілу, цілу арку через нас усіх. Це ми поговоримо конкретно про найвідоміші кейси, розберемо їх, тобто розберемо їх як і на програмному рівні, так на рівні регулювання, і на технічному рівні подивимось на них, подумаємо, як можна не повторити ці тяжкі помилки. І взагалі пройдемось по таким сценаріям, коли ви, наприклад, як privacy спеціаліст своїй компанії, можете, по суті, бути героєм дня, тобто коли ви можете компанію витягти з цього. Наприклад, при перевірці аудитора, що будуть питати, як мислить аудитор, про що він думає, коли він вас питає, покажіть мені вашу базу даних. Що йому сказати на це? Це ми проговоримо.
Можливо, думає, чи пив він вже каву, чи не пив. Я вже пив. Окей. І остання наша шоста лекція також буде дуже цікава. Вона стосуватиметься підготовки до екзаменів ІАПП. Зокрема, підготовка до екзаменів CPT, це інженерний іспит, який Катя у нас склала, CPM, це який ми з Ігорем поскладали, CPE, це стандартний CPM – це менеджерський, CPE – це
Угу.
У нас є.
в нас є, да, у всіх трьох, да, по GDPR.
Є CPE.
Ну і також можна отримати, ще CPUS поговоримо, у нас Катя також по CPUS склала іспит, і відповідно, як стати FIP. От, і ми поговоримо, порозбираємо якісь конкретні питання, складнощі, проговоримо досвід, тому що кожен екзамен, він цікавий по-своєму. CPE і CPM зовсім різні, як на мене, бо CPE він про регулювання, по суті, да, а CPM – це саме про менеджмент.
Угу. CPT також зовсім різні.
Що ти будеш робити, якщо так? А тут що ти будеш робити? Де ти візьмеш гроші? Де ти візьмеш? От, і якби
Ну і аналогічно ті підходи і запам'ятовування, які ви використовували CPE для CPUS, теж будуть не надто корисні. Насправді там зовсім інша парадигма мислення буде.
парадигма мислення.
Парадигма мислення, це вже завернуло.
Окей, да.
<laughs>
От, і не знаю, чи в нас буде secret guest, але я думаю, я когось візьму з наших клієнтів корпоративних, їхніх Head of Privacy або DPO, і також, да, також спитаємо, да, подивимось.
Можливо, можливо, ні. І ми не постійні.
Так що так якось воно і є. Окей, дивіться, ще раз скажу, якщо ви сьогодні, подивившись цей вебінар, звернетесь до нас, сьогодні в нас коли? Що в нас, яка сьогодні дата?
Сьогодні 23, 24.
24, я пишу тут уже, 24. Якщо ви до кінця доби напишете мені в Телеграм та мій контакт на сторінці школи і скажете: я прийшов з вебінару і я хочу стару ціну, і в нас ще будуть місця на школі, тому що там залишилось вже не дуже багато, тому, відповідно, тоді ми вам дамо ще стару ціну. Якщо ж ні, то ні. От, але встигайте, тому що останній шанс, і я б хотів ще наголосити, що наш курс, звісно, це про лекції, але він і про комунікацію. Це і групові домашні таски, це і Capstone Project, який ви зможете використати потім в побудові свого портфоліо. Ну і наша мета – це не розтлумачувати вам, GDPR має принцип законності. Законність – це означає, що все має бути по закону. От, ну якби клас, окей, дуже цінно. А піти якось глибше покопати, знайти якийсь штраф там, де було б порушено там цей принцип, знайти ще щось таке цікаве. Тому якби case by case і
Можливо, розібрати якісь ваші типові кейси, які у вас були на роботі.
поговорити про ваші кейси. Це також у нас обговорення дуже відкриті, і ми готові вриватися і займатися. Окей, тоді я думаю, а ще хотів вам зробити такий, в принципі, прев'юшку невеличку. Наприклад, в рамках нашої першої лекції у нас буде аналіз, в тому числі побудови програми приватності. У мене багато хто питав, а ми будемо розбирати конкретну документацію, яку треба будувати в рамках privacy програми? Звісно, будемо. Як же ми не будемо розбирати? Але питання документації в GDPR compliance або в цілому privacy програмах дуже мінливе.
Угу.
І не буває таке, що це як дві однакові сніжинки, таких не буває. Документів перелік наче й спільний, але все одно вони різні. Да?
Ну і менеджмент може бути різний, тому що маленька компанія, наприклад, може справитися просто однією Excel-кою, якщо у вас там всього п'ятеро людей, наприклад.
От.
Але якщо у вас вже 20, то вже питання насправді.
Тобто same but different, but still the same, but different. От, зараз, по ідеї, ви бачите,
Один тільки менеджмент DPA чого варто, скажи, Ігор.
Так, це точно.
наприклад, однією з наших інновацій, які ми зараз впроваджуємо нашим багатьом клієнтам, є дешбордизація. Це коли ми бачимо проблему насправді в тому, що дуже багато по privacy справ робиться, але в результаті всі ці справи <laughs> ховаються в папочку, папочка ховається в тумбочку, і та тумбочка закривається на ключичок. І, відповідно, поробили документи, всі такі молодці, але що відбувається далі? Далі відбувається. А, в мене не демонструється ця штука, да? Зараз я секунду. Я маю вам демонструвати зараз свій екран. А ну, я подивлюсь. Ні, не працює, щось не хоче. Ану, секундочку. Секунду. Так, Legal IT я обираю. І зараз ви побачите це. Ану. Technical error fixed. Yes? No? Ага, у мене щось не дуже fixed, але я сподіваюся, у вас fixed. І ідея в тому, що ми зараз пропонуємо нашим клієнтам зробити дешбордизацію, і відповідно в рамках цієї дешбордизації я хочу, щоб ми могли побачити різні документи, які розроблені, і лінки до них. Як бачите, наш формат нашої послуги – це коли ми вводимо багато дешбордів для різних проєктів і, наприклад, бачимо архівні документи, архівні версії, опис. І здавалося б, так все просто, тобто назва документа, лінка на нього, коли він був зроблений, доколи він валідний і опис. І якщо це все розрахувати на декілька дешбордів, наприклад, на декілька компаній, що стає прекрасним, доступ до цього діла стає дуже зручним. І ми вже отримали дуже багато фідбеків, що саме цього не вистачало. Також ми вводимо блок Tasks, в рамках якого можна буде продивитися конкретні таски, які робляться вашим DPO, наприклад, нами, або це може бути там зроблено вашим Head of Legal Department і так далі. І також пройтись по лінкам. Тобто мета цієї історії – це дійсно зручне розрахування. На цьому етапі цей функціонал є вичерпним, але нам вважається, що саме він і закриває ключову user story. Пам'ятаєте, я вам казав про user stories по privacy, які має закривати ваша privacy програма. Так само у вас мають бути user story використання вашої privacy програми. Отаке заплутане, але цікаве. От.
Тобто базово, щоб ви не губилися, ви не шукали цю папку, яку робили вам якісь підрядники десь колись там у 2000 якомусь році, щоб воно у вас все було в готовому вигляді в одному місці, щоб ви могли до нього відразу доступитися і щоб воно було в актуальному стані.
Угу.
Тобто ви могли побачити, що ось дійсно ми там мали проглянути в минулому місяці ще ось ці політики, ми їх не проглянули, тому давайте швиденько переносимо це в поточний backlog або плануємо на наступний backlog. Тобто.
Наприклад, доволі частий кейс, коли в певному холдингу є, наприклад, там 7 компаній, 8, 9, 2, 3, 5, і часто ми розбиваємо ці дешборди на декілька країн, і відповідно, да.
Угу. Ну, це окремі компанії, відповідно, їм потрібно має бути окремі, по суті, свої програми комплаєнсу або свої програми приватності дуже часто. І якщо ви там, наприклад, опікуєтесь основною якоюсь компанією, наприклад, материнською, то ці дочки дуже часто трохи вискользають з уваги, тому що його надто багато насправді.
щоб пам'ятати про це. Dashboard допомагає про це не забути. Тобто ви можете просто в будь-який, наприклад, взяти собі в рутину, раз на пару тижнів заходити в dashboard, дивитися, наприклад, що там, чи не повитікали, наприклад, якісь там строки, коли треба було б оновити цю політику. Ви можете це зразу побачити.
Тому і це ми також розглянемо на нашій школі. І скажу, що там в реальних privacy програмах таких документів там може бути 30-40.
Це початковий кейс, до речі, дуже часто. Тому що коли в нас починається, наприклад, укладання тих самих DPA, знову таки,
Там вже може бути більше. В рази.
там може за сотні перевалити, чесно кажучи.
Окей, тоді для тих, хто дивиться це відео в записі, також пишіть коментарі обов'язково. Ну і останній шанс застрибнути за зниженою ціною. Поки ще є місця, пишіть мені в приват Telegram, цей контакт мій є на сторінці школи, сторінка школи у вас. Чекаємо всіх наших студентів. Ми вже з усіма перезнайомилися, у нас вже є чатик ранніх пташок, там ми шеримо в тому числі, наприклад, цю роботу по американській приватності і багато чого ще цікавого.
Але там бракує вас, тому приєднуйтесь.
Чекаємо.
До нових зустрічей. Сподіваємось бачити вас на школі.
Чекаємо.